Привіт-привіт, дорогі близнюки! Ви на каналі Чародійки, мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. Тож давайте дивитися, близнюки, що вас чекає. Почнемо з першої колоди. І давайте, близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Карта десятки кубків. Десятка кубків – це прекрасна карта, прекрасний початок місяця. Дорогі близнюки, це е, карта емоцій, це коли дім повна чаша, коли всі наші рідні поруч з нами, ми повністю задоволені. Ваші справи, можливо, будуть дуже е, добре закінчуватися, ви себе будете дуже добре почувати, це святкування, можливо, ви вас запросять на якесь свято, або ж ви зустрінетеся зі своїми родичами, яких давно не бачили, або ж просто отримаєте тут дуже хороші новини, близнюки, і, е, і будете, будете задоволені. Так, давайте дивитися далі. Зараз я заберу. Окей. Близнюки, травень місяць. Угу. Карта семірки пентаклів. Буде тут у вас якесь очікування, можливо, ви тут отримаєте якісь гроші, які ви вже давно очікували, так? Або ж це дуже хороша карта на, е, якщо ви фінансово збираєтеся вкладатися кудись, але не очікуйте, що ви отримаєте, отримаєте свої гроші одразу ж назад. Це у нас карта е, саме такого довгого витриманого результату, коли ми е, мусимо почекати і маленькими частичками ось щось забирати. І тут е, може у вас щось іще по цій карті затримуватися, якісь ваші справи, ви би, може, хотіли, щоб воно скоріше все рухалося, але ні, тут все буде, буде трошки затримуватися. Також це карта вагітності може бути. Можливо, ви дізнаєтеся про чиюсь вагітність і будете дуже-дуже раді, тому що так, сімірка – це коли ми очікуємо, очікуємо урожаю, і вагітність тут може означати саме ось це очікування. Угу. Давайте далі, близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього.
Карта дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів все-таки це, це якесь вже йде до закінчення, це кульмінація. Дев'ятка жезлів – це в нас карта енергії, це карта вогню, дуже багато справ. Ви, близнюки, насправді тут можете відчувати себе дуже змученими, так, вам потрібно відпочити. Або ж ви будете від когось відгоражуватися в цьому місяці, ви будете, не знаю, може ви тут щось закінчите, але це закінчення, це відгородження, оце воно принесе вам дуже хороший результат. Ви себе будете, ну, потім ви себе будете дуже добре почувати. Вам тут, можливо, потрібно побути наодинці, не знаю, менше працювати, менше займатися якимись фізичними вправами. Вам потрібно тут більше саме відпочивати, або ж це просто дуже, дуже багато всього, дуже багато справ, які вам потрібно <laughs> вирішити, і ви тут до кінця місяця вже просто не зможете так більше, вам потрібно буде відпочинок. Тож ви тут не переусердствуйте зі своїми, так, ви, ви, звісно, знак повітря, ви дуже багато рухаєтеся, говорите, але все-таки за собою треба слідкувати, за своїм тілом і не перенагружати його. Добре, наступна колода. Таро ілюмінатів для близнюків. Знову нам перевертаються карти, теж сімерка пентаклів. Так. Близнюки, травень місяць. Та що ж це таке? Вже карти хочуть говорити. Близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Карта вісім мечей. Якісь страхи, якісь перепони, е, можливо, хтось вас хоче зупинити. На дні колоди в нас знову ця семірка, семірка е, пентаклів. І тут ось вона, можливо, показує, що ви тут самі зупиняєте оцю ситуацію, тому що вісім мечей – це взагалі-то карта, яка говорить про наші страхи, які ми придумуємо собі самі. Ми самі себе заковуємо ось у ці, зав'язуємо, зав'язуємо собі очі і боїмося йти далі. Ось тут, близнюки, вам потрібно рушити всі свої страхи, вам потрібно їх проходити і відпускати. І насправді їх немає, насправді оцих всіх перепон ви самі їх собі придумали. Або ж дійсно з грошима, отут може бути, що залежить все від вас. Так, воно затримується, але залежить саме від вас, як ви дивитеся на дану ситуацію. Давайте далі. Близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього.
Карта Старший Аркан, карта Закохані, закінчиться все так, як потрібно вам. Це карта підписання якогось контракту або договореності. Це карта зустрічі, можливо, ви чекаєте свою кохану людину і ви нарешті з нею зустрінетеся. Ну і це може бути будь-яке, будь-яке партнерство або ж зміна. Це зміна одного чогось на інше. Це у нас все-таки показує нам карта дві сторони, коли ми змінюємо, так, або ми їздимо туди назад, ми робимо щось і там, і тут. Нам потрібно бути в двох місцях одночасно, або нам потрібно бути двома особистостями одночасно. Ну і це карта може переїзду, але по цій карті це взагалі задоволення. Це коли ми отримуємо в кінечному результаті, все стається саме так, як потрібно нам. Тому тут ось ці ваші страхи, ви їх зможете, зможете їх побороти. І ще одна карта. Карта вибору. Близнюки. Семірка кубків вам випадає, робіть свій вибір. <laughs> Він у вас точно буде. Тут дуже багато варіантів. Ви, можливо, навіть, може, ви будете вибирати квартиру нову, роботу нову, е- одежу нову, будете підете на шопінг, будете тут вибирати нову одежу. Е- але тут головне зробити, якщо це не е- належить саме до якихось матеріальних речей, так? Тут важливо зробити вибір правильний, який, в якому будете найбільше впевнені, і вибір має бути один. Тому що за двома зайцями ви тут не, не угонитеся, вам потрібно приймати правильне рішення. Тому тут дуже добре подумайте, бачите, можливо, у вас тут якраз є страх оцей, прийняти оце рішення, так? Але ви приймете, ви приймете правильне рішення, близнюки. Наступна колода. сімдесят вісім дверей. Близнюки, травень місяць, дві тисячі двадцять третій. О, знову десятка кубків, вона повторюється. Вона вже в нас була, ось вона знову. Тут у нас весілля зображено. Може, вас покличуть дійсно на якесь весілля, вас покличуть, або на якесь свято, де ви, де буде дійсно святкуватися, якісь такі високі вібрації, подарунки, багато людей, радість. Прекрасна карта. <laughs> Якби давайте ще близнюки. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу, вона посилюється, нібито, так? І е, от саме це є ваш фокус в даному місяці.
Близнюка травень дві тисячі двадцять третього. Хм. І що? Де ваш фокус іще? На вісьмірці мечей. Також тільки що ось нам виходила. Це наші страхи, дивіться. Насправді цього всього не існує. Ви всього, це наші всього лише якісь кошмари. Це те, що ми собі придумали, то, чого ми боїмося. Ось вам, ви тут ніби, знаєте, ви ніби між, від, перед своїми страхами ви тут взагалі повністю оголені. Вам потрібно від них ізбавлятися. Просто робіть щось, викидайте їх, не треба воно вам в вашому житті, не, не беріть його собі. І бачите, дивіться, дівчина спускається вниз. Ви, страхи заставляють вас спускатися на нижчі вібрації, не дають вам дійти до виходу, не дають вам побачити результат. Бачите? Хм. Може, якась подія дуже хороша, вона заставить вас побороти свої страхи. Давайте третю карту. Близнюки, травень дві тисячі двадцять третій рік. Це, це просто <laughs> невероятно є. Так. Сім монет. Карта повторюється. Це дуже, дуже цікавий у вас такий розклад, у вас прям такі сфери, вам кажуть, от над цим працюй, над цим, оце є ваш вибір. Так? Ти тут мусиш пропрацювати, тут пропрацювати, тут пропрацювати, і потім щось е, привести все в порядок і вибрати щось одне, і саме, ну, якби все, всі оці сім чаш, кожну пропрацювала і далі сфокусувалася тільки на одному чомусь. І е, тут сім, сім пентаклів, це знову ж таки, бачите, у нас тут е, очікування саме, але на даній, ну, на даній карті у нас тут зображена дівчина, яка відправляє голуба, так, їй треба буде дуже довго чекати на результат. Зараз це тільки, це може дійсно у вас будуть якісь вклади, ви почнете в щось інвестувати або чимось займатися, чого потрібно буде потім дуже довго чекати. І тут вже є інші люди, які е, також роблять якусь роботу, дають вам приклад, і ви будете дивитися саме на них, і, можливо, ось ці люди, це початок роботи з психологом може бути, так, який дуже довгий у нас, і потрібно буде потрошки вирішувати якесь питання, але ви от вже в перший цей свій перший викид ви зробили, і далі ви будете бороти свої страхи, щоб прийти до десятки. Це, звичайно, клас. Далі.
Близнюки. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта імператора у нас випадає, дорогі близнюки, проявиться тут якийсь чоловік. Чоловік дуже статний, може бути мужчина, який належить до якихось держструктур, поліцейський, або ем, всі, всі, хто працюють на державу, це люди взагалом, які живуть по правилах, які не люблять, щоб їм хтось щось розказував, тут командують вони, питаються вони, може ви тут будете, не знаю, вирішувати якісь питання, зв'язані з документами, так, і вас тут мужчина буде опитувати. Або ж це з'явиться, можливо, якийсь, якщо це з'явиться новий чоловік, це може бути також вас, ваш тато, який буде вас захищати. Або це ви мусите бути оцим імператором, так, якщо ви чоловік, ви мусите проявити максимальну стійкість характера. Імператор – це в нас іде по знаку овна. От такі у нас овни, такі рогаті, стоять на своєму, пробивають двері, їх не цікавить взагалі емоційний план, вони, е, ну, вони звикли, щоб все йшло так, як має бути. Наступна карта для близнюків на травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це трійка кубків. Трійка кубків може бути у вас якесь святкування е, зі своїми друзями, з подругами, або ж ви тут будете <laughs> з цим імператором, ви будете тут святкувати, можливі новини якісь дуже радісні, так, до вас прийдуть. І, ну, взагалі-то от трійка кубків – це в нас якраз це якийсь, це якийсь результат перший, коли ми добилися, і нам дуже-дуже добре, радісно. Окей. Близнюки. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це шестірка кубків. Шестірка кубків – повернення до минулого. Можливо, ви тут будете повертатися до якихось своїх минулих ситуацій, або ж повернетеся в своє дитинство, в будинок, де ви виросли, або почуєте десь запах зі свого дитинства. Можуть повертатися ваші колишні. До речі, можливо, цей, оцей імператор, він вас тут покличе на якусь тусовку, так, і це буде ваш колишній, він знову вам запропонує ем, зустрічатися або щось відсвяткувати разом. І Будуть у вас тут якісь проявлені жести уваги. А загалом, дивіться, шістерка кубків – це у нас вже на даній колоді зображено, що все минуле, воно вже, вже ізжило себе, воно вже все вилилося, і нам зараз потрібно систематизувати своє минуле, так, і все одно рухатися в майбутнє. Того, що тут у нас жабки сидять, і нічого доброго вже з того супа ви не зварите. Хм. Наступна колода для близнюків на травень місяць. І знову шістерка кубків. Оце, це ніби, ніби вас хтось отакого так каже один раз. Ти все зрозумів? Та я все зрозумів. На тобі ще раз так по лбу. Ти все зрозумів? Та я все зрозумів. Точно все зрозумів, бо ще раз тільки що дам. Шестірка кубків знову повторюється, ви повертаєтеся в своє минуле, вам потрібно вирішити якісь тут питання. От, от, ну, це от сімерочка у нас тут прям проігрується. Тут у нас раз, два, три, вже четверта ситуація у нас іде так, четвертий якийсь кубок, який вам потрібно тут вирішити, і вам це все буде паралельно потрібно буде вирішувати. Це може бути, можливо, ви тут з дітьми своїми будете вирішувати якісь питання, також тут дитинство все-таки карта минулого. Або це якісь минулі ситуації. Можливо, ви знову ви будете робити щось, що ви вже робили в минулому. Знову от ви е, закинули щось там спортом, наприклад, займатися, і ви знову почнете це робити, повернетеся до якихось своїх минулих справ і згадаєте тут. Згадаєте себе, або ж просто будете передивлятися, знайдете якісь старі свої речі, старі іграшки, старі фотографії, будете ностальгувати за минулим. Наступна карта. Близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це старший аркан, карта уміреність. Вам потрібно тут от тримати баланс. Тримайте баланс, можливо, вам потрібно буде умірити себе в якомусь харчуванні, слідкувати за своїм здоров'ям тут обов'язково, за своїм емоційним планом слідкувати тут треба також. І уміреність у нас також дає деякі справи, у нас тут можуть трошки плавніше йти, не так швидко, як планувалося. Але все одно це, це, бачите, це дві енергії у нас тут є, місяць і сонце, які вам потрібно емоції і е, наша енергія, так, це наші внутрішні емоції і зовнішні емоції, які нам потрібно дуже добре контролювати. І це дуже карта підходить якраз до вас, близнюки, тому що е, Ось вона показує нам саме, ви, ви ж змінюєтеся, близнюки, у вас є дві, дві людини, які у вас живуть, і отут у нас показує, що тримайте себе в руках. Так, близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта диявола. М-м, диявол вам випадає, будьте тут обережні. Може вас хтось запрошувати тут на якісь авантюри, то по карті уміреність, це старший аркан також, по карті уміреність тут ви е, тримайтеся, ну, тримайтеся здорового глузду. Е, диявол, він у нас загалом пропонує е, такі речі вне закона, скажімо так. І диявол це також у нас до карти імператора дуже добре підходить, тому що диявол це також у нас всі держструктури можуть бути, і це всі люди, які працюють, працюють на державу чи мають якісь дуже високі посади, і вони керують. Так? Тут вам, можливо, хтось вам буде розказувати, ну, якби показувати, як правильніше, може вас будуть втягувати тут в якісь маніпуляції. Диявол це також це маніпуляції, можливо, це імператор, він буде вами маніпулювати. І, ну, диявол – це всі наші шкідливі звички, наші прив'язаності. Тому тут уміреність, можливо, вам потрібно відмовитися саме від якихось шкідливих звичок. Також шкідлива звичка – це може бути звичка думати постійно погано, в негативному руслі. І ще одна карта. Так. Ага, це все вже. Ось три карти вже було з цієї колоди. І це от якраз у нас минуле, уміреність і диявол. І, можливо, вам тут якраз потрібно буде відмовитися від якихось своїх минулих, можливо, відносин, куди вас постійно втягують, куди вас постійно ви повторюєте цей цикл, і по уміреності вам потрібно тут очиститися нарешті і відпустити. Так, тоді остання, остання колода, це в нас оракул. Давайте подивимося вам пораду. Близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Так, карта в нас називається «Вичистити тіло і душу». То, що я вам тільки що говорила, вам потрібно тут повністю очиститися. Використовуйте воду або вогонь очищує, медитуйте на вогонь. Е, також якісь пориви вітру, ви близнюки, ви вітер, можете виходити якраз на якусь галявину і очищуватися, візуалізувати собі, що цей вітер вас очищує. Але вам тут потрібно душу і тіло своє очистити.
І ще одна карта. Близнюки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Так, з'єднайтеся з землею. От після того, як ви очистилися, робіть тут практики, поєднуйте себе з землею, ходіть босими по, по траві, ви можете ходити, або ж прийдіть в якісь місця сили, так, у нас там ззаді Стоунхедж. І е, виходьте в місця сили, ви ходіть кудись в ліс, до дерев. Вам потрібно буде після того, як ви очиститеся, вам потрібно буде оцю диру енергетичну, так, коли ви все, всю грязь із себе вимиєте, вам потрібно буде зразу чимось наповнити, не залишати це місто пустим, тому тут зразу ж наповнюйтеся. Земля вас чує, земля буде давати вам свої сили. Ну і давайте останню карту, близнюки. І знову, так, це вам знову карта, сплячка і регенерація. Дійсно, вам зараз період вас очищення, період виспіться, відновіть свої сили. Вам потрібно, ви дуже тут багато, можливо, чогось робите, і вам потрібно відновити свої сили. Ось такий у вас вийшов таро-прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року, дорогі близнюки. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, дивіться також інші відео. До речі, ваші гороскопи або таро-прогнози бажано дивитися на три знаки. Це де ваше сонце знаходиться, де ваш асцендент знаходиться і де знаходиться ваш місяць. Так ви будете мати більш цілісну інформацію. Все, рада була донести вам інформацію. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео. Па-па!